Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами познайомимось з духовими музичними інструментами. Вони поділяються на дві групи: мідні, які зроблені з металу, та дерев'яні, які зроблені з дерева. У світі існує дуже багато духових музичних інструментів. Але сьогодні на нашому музичному занятті ми познайомимось лише з деякими з них. Ну що ж, малята, я вважаю, що цей музичний інструмент всі ви дуже добре знаєте. Це сопілочка. У сопілочки дуже м'який, приємний звук, характерний для дерев'яних музичних інструментів. Давайте разом послухаємо, як вона звучить.
Wow!
А цей музичний інструмент називається труба. Це мідний духовий інструмент. Давайте послухаємо, як вона звучить. А цей дивовижний музичний інструмент називається кларнет. Це дерев'яний музичний інструмент, і його звучання ми почуємо прямо зараз. А це, малята, ще один представник великої групи мідних музичних духових інструментів. Його звуть саксофон. Давайте разом послухаємо, як він звучить. Малята, я сподіваюсь, що наше музичне заняття було для вас корисним та цікавим. А на цьому я прощаюсь з вами. На все добре, малята. Хай щастить!